Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я вирішила побудувати невеличкий будиночок. Скоріш за все, це буде будиночок для відпочинку. Ви можете, звісно, його розмістити як звичайний житловий будинок, але я вирішила, що мої сіми можуть відсвяткувати Різдво чи Миколая чи Новий рік саме в такому будиночку. До речі, хочу привітати всіх з Миколаєм, хто святкує саме сьогодні. І напишіть в коментарях, плануєте ви весь час, коли саме <laughs> святкувати, по якому календарю. Бо, наприклад, я в цьому році ще по-старому вирішили ми святкувати, а потім вже будемо по-новому. Не дивлячись на тяжкі часи, які зараз в кожного з нас, я сподіваюсь, кожен відчуває хоч маленьку крапельку цього свята, передчуття якоїсь магії. І скажу, що я, наприклад, в цьому році це відчуваю набагато більше, ніж зазвичай. І переходимо до самої будівлі. Я вирішила зробити її трикутною з невеличкою такою прямокутною частинкою. Одразу скажу, що трикутник мені дався дуже тяжко, я дуже довго думала, як це зробити ідеально, але спойлер, не дуже вийшло. Так як сніг трохи проглядає через сам будинок, я вирішила, що дах буде білого кольору, тому він трохи може дивитись дивно, якщо на лоті, якщо на цьому, в цьому місці нема снігу. Взагалі цей будиночок невеликий, я його розмістила в одному з найулюбленіших лотів, це біля, ну, в місті Хегборт-он-Беглі, і місце на самому верху біля водоспаду. Мені здається, там дуже класно. Я дуже хотіла підняти трохи фундамент, але через те, що дах був без е, такого, скажімо так, <laughs> фундаменту самого, я вирішила його додати і підняла будиночок вже весь разом. Можна було, звісно, обійтись без цього, але мені дуже не подобалось, що задній такий балкончик виходить е, ніби на самому рівні землі, і це мені дуже не подобалось. Отож, я вирішила трохи підняти. Одразу скажу, що я цей будиночок будувала трохи е, довго, бо не могла зрозуміти, як саме я і що хочу. Тому в кінці, наприклад, цієї двері, цих дверей, які виходять на балкон, не буде. Будиночок взагалі розрахований на одного чи двох сімів. Там є доволі велика кухня, місце для сидіння, Є ванна, звісно, і також є спальня з двохспальним ліжком. Якщо ваші сіми захочуть відсвяткувати і запросити більше людей, то на балкончику якраз буде велике місце, там, де можна посадити багато сімів. На рахунок штор я вирішила зробити, поєднати такі з доповнення Seasons, і також додала туди гірлянди, які, мені здається, виглядають дуже гарно. На рахунок планування я вирішила закрити зону там, де сім перевдягається. Тобто одразу, коли заходиш в будинок, там є невеличка шафа і можна переодягтись і зайти вже нормально в сам будиночок. Тут я використовувала багато речей з набору Seasons, також з святкового набору. І ще раз наголошую, що я граю без всяких доповнень, без модів. Так що все це є. Я дуже хотіла поставити багато різних прикрас, але в той же час я не хотіла, щоб цей будиночок дивився аж за дуже сильно, знаєте, такий прям вичурний, забагато всього. Я старалась зробити більш його, скажімо так, справжнім, як би люди прикрашали по-справжньому. Ванну я вирішила перенести в інший кінець, щоб було зручніше грати, бо більшість також, як і я, грає так, щоб не було видно всі стіни, а тільки половину. Отож, так буде ліпше дивитись і зручніше грати. Я ще не знаю чому, але коли я грала, мені сама гра була трохи темніша, ніж ви можете бачити. Так що вам повезло трохи <laughs> більше, ніж мені, ви можете все бачити ліпше. Кухонні тумби в мене з набору Jungle Adventure. Стіл невеличкий, який ви можете бачити на кухні, він з набору Cottage Living в білому кольорі. Також я знайшла цю ялинку, не знала, куди її поставити, але вирішила, що ліпше за все вона буде виглядати саме на вулиці. Тому я саме і вирішила, що на вулиці святкування буде проходити основне. Стільчики я вибрала з доповнення Cats and Dogs. Я не знаю, чому вони такі звичайні, але мені дуже подобаються. І мені здається, вони якраз викликають таке відчуття невеличкого будиночку, такого якогось затишку. Так що я навіть сильно не думала, які саме вибрати. Кольорова гамма тут, я думаю, всім ясна, то темно-коричневий колір, білий і трохи червоного як акцент новорічний.
Чи різдвяний. Сам будиночок мені трохи нагадав якісь карпатські будинки, повністю дерев'яний. Ну, я все одно там додала білі шпалери для акценту, але мені здається, все одно дерево більш проглядується тут. Так що вийшов такий карпатсько-американський будинок. На рахунок спальні вона мені далась тяжко, я її переробляла, я весь процес сюди не ставила. Але спочатку я думала зробити його блакитним. І, в принципі, мені подобалось, але я не була задоволена на сто відсотків. І потім ви побачите, що вийшло в кінці. Також для дуже зайнятих сімів я вирішила облаштувати невеличкий куточок з ноутбуком. Це якщо треба працювати або просто навіть пограти в ноутбук. Взагалі можна багато всього, що зробити за допомогою нього, але я зазвичай в ноутбуці просто граю. Особливо, коли сім напружений або чимось роздратований, це завжди допомагає. Всі ці прикраси ви можете знайти, більшість з них в наборі якраз Seasons, про які я вже говорила. Там є багато кольорів, так що є з чого вибрати. На вулиці я вирішила розташувати цих гарних оленів дерев'яних. Я ще думала на рахунок якогось сніговика, але він мені там не дивився. Тому там тільки олені, доволі великі, я їх потім збільшила. Для того, щоб збільшити предмет, ви повинні ввести Testing Cheats True і нажати на клавішу квадратної дужки, а саме та, яка закриває. Якщо ви досі не дуже розумієте, як з цим працювати, я нагадую, що в мене є відео, над яким я старалась, але чомусь воно не залетіло, мало хто його дивиться. Також е, залишаю посилання зверху, ви можете бачити. Там я пояснюю основні чити і лайфхаки для будівництва, що робити, щоб будинок виглядав гарніше. Позаду будиночка я ставлю сходи, для того, щоб зручно було підійматись, і також ви можете побачити тут такі ліхтарики. Взагалі в Sims їх багато різних, але я вирішила вибрати саме ці, тому що вони з того самого доповнення. І ті, хто не мають цих доповнень, їм буде легше. Дах я вирішила тут поставити через те, що мені не подобалося, що багато снігу, і на самій вулиці не дуже зручно святкувати. Тим паче всі предмети теж засніжені і їх так сильно не видно. Стіл я вибрала дуже-дуже-дуже святковий. Можете його замінити, якщо вам його аж забагато. І також я заставила звичайні білі стільчики, мені здається, це з базової гри.
Також ваші сіми можуть потанцювати спокійно, тому що я додала туди стереосистему. І так як в нас є дах, вона не повинна сильно заважати і, по ідеї, воно не повинно ламатись. Але, скажу чесно, я це не тестила. Думаю, все повинно бути добре, бо, наскільки я знаю, воно ламається через дощ. А так як зима плюс дах не повинно. Я ще думала на рахунок самих кольорів різдвяних. Я думала, може зробити щось більш нейтральне, але в моїй голові сиділа тільки одна ідея, щось схоже на американське Різдво, тому що Sims нам дає дуже багато варіантів, як це обставити саме по стилю американському, і мені здається, це дуже класно. Отож, зелений і червоний тут більше проглядаються. Також в коридорі при вході є подаруночки, ваш сім може туди як додати подарунок, так і його забрати. Я, наприклад, дуже люблю таке робити, а якщо є діти, то взагалі сіми дуже сильно радіють, бо розуміють, що скоро будуть подарунки. Якщо нема у вас якогось свята, ви можете додати його сам, самому і вибрати дарувати подарунки. Тоді ваш сім за день до того буде дуже сильно цього чекати. У спальні я згодом доставлю камін, отож, якщо буде Новий рік і ваш, і до вашого сіма прийде е, Санта-Клаус, чи як його назвати, я навіть не знаю, як він Sims правильно називається, але це сто відсотків посилання на Санта-Клауса. Він завжди приходить до каміну, так що камін буде, не переживайте. І якраз я от сижу і думаю, що робити з тою кімнатою. Бо цей блакитний мені тут занадто сильно світлий, і хотілося чогось більш доречного до всього іншого інтер'єру. Мені ще дуже хотілося сюди додати е, такий килим, дуже пухнастий, такий є в доповненні Snowy Escape, але він дивної форми, от ви можете його зараз побачити. І також є звичайний такий прямокутний, він з кіт-набору. На жаль, я всі назви кіт-наборів не пам'ятаю, бо їх дуже багато і вони не є такими великими, щоб якось їх запам'ятовувати. Тим паче, навіть не можна вибирати окремо якийсь кіт, так що кіт. Цікава назва. <laughs> Якщо, ну, якщо українською саме говорити, то кіт-набір звучить дуже класно. Взагалі я б хотіла якісь набори про котів, тим паче в мене в самої два кота вдома, так що Мені здається, це було б класно. Тільки не як First Pet Stuff, бо це просто жах. Я не знаю, він мені не подобається. Всі ці дитячі е, іграшки і меблі виглядають дуже дивно і дуже пластиково. Також на вулиці я вирішила додати таку зону біля вогня, там, де можна збиратись, розповідати якісь історії, жарити хот-доги, шашлики чи зефір на паличці. І мені здається, це теж дуже класно. І я нарешті переробляю нашу спальню головну, я забираю двері і вирішила, що камін тут буде більш доречним, так як свята завжди асоціюється з холодом і з каміном, який якраз робить тепло. Саме ліжко я вирішила зробити в зеленому кольорі, так виглядає набагато ліпше. І саме тоді я зрозуміла, що мені цей будинок все-таки подобається. Бо, якщо чесно, я трохи переживала, я думала, напевно, видалю це відео чи як. Але згодом, коли я почала закінчувати, мені все дуже сподобалось. Також я вже, коли закінчила будувати, згадала про те, що я не прикрасила будинок зовні, мені хотілося тоді туди трошки більше декору. Отож я повернулась і це зробила. За допомогою коробочки з прикрасами з доповнення Seasons я ще додала прикраси, от як ви можете бачити, я вибрала на весь будинок. І на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного настрою і всього хорошого. Всім дуже дякую, до побачення, всім па-па!